Гучним дзвоном випускники Вінницького ліцею номер 29 сповіщають про завершення навчального року. Цьогоріч зі школою прощаються 60 випускників 11 класів, 130 учнів закінчили 9 клас. Під оплески вчителів, батьків та друзів свій останній шкільний вальс танцюють учні 11 А та 11 Б класів.
Це для мене дуже зворушливо, тому що я зараз переступаю сходинку свого життя і йду в доросле життя. Я дуже вдячна нашим героям, що ми можемо тут, власне, святкувати це все свято, тому що там на фронті вони нас оберігають.
Свою вдячність захисникам шкільна родина доводить ділом. На одному з благодійних ярмарків учні зібрали майже 250 тисяч гривень. Їх витратили на купівлю автомобіля для бригади «Червона калина». Ключі від автівки директор 29-го ліцею передав першокласнику Таміру Бегжанову, бо саме в цій бригаді служить його тато.
Я думаю, що коли чоловік почує про це авто, він здивується не менше, ніж ми. Бо їм воно, да.
Да, бо це було сюрпризом великим.
Я думаю, воно їм послужить довше, чим зазвичай їм служить авто.
Це вже другий автомобіль, на який цьогоріч зібрали учні 29-го ліцею на благодійних ярмарках. Окрім транспортних засобів, протягом року школа передавала захисникам й інші речі.
Було здійснено безпосередньо 6 поїздок з гуманітарним вантажем на лінію фронту до наших захисників, тому що із нашого ліцею майже 168 батьків, учнів сьогодні виконують бойові завдання безпосередньо на передовій. Ми купували і тепловізор, ми купували і дрони, і старлінки, і ось таких дві таких важливих покупки – це ось два автомобіля.
Ще один автомобіль, але вже для захисників з іншої бригади, які несуть службу на Донецькому напрямку, передали учні Вінницького ліцею номер 12. Зібрали кошти на нього під час благодійного ярмарку. Школярі з 47 класів закладу продавали солодощі, солоні смаколики, канапки, напої власного виробництва.
Холодне мохіто! Приходьте, дуже смачно!
9 А клас оформив свою ятку та територію навколо в стилі одеського дворика. Та навіть одягнулись відповідно. Так учням вдалося привернути увагу багатьох покупців.
Ми вирішили зробити все в одеському колоритмі, навіть оділись. У нас мафія, одеська мафія 90-х. Так само ми продаємо мідії, рахат лукум, продаємо пахлаву медову. Також все в одеському стилі.
Під час благодійного ярмарку учні не лише збирали кошти. Кожен клас представляв різні регіони України, розповідав про їх культуру, вишиванки та особливості областей.
Кожен клас мав таку проєктну роботу, на якій спостерігали і досліджували вишиванки кожної області нашої України. Вони презентували роботи, ви маєте можливість їх побачити у вигляді Стінівок у вигляді газет.
Під час ярмарку вдалося зібрати 240 тисяч гривень. Ці кошти передали громадській організації «Подільська ластівка». Об'єднавши зусилля, вдалося купити пікап. Ліцей постійно співпрацює з благодійниками та долучається до таких ініціатив.
Уже не вперше у нас уж тісний зв'язок з ними, саме по благодійній ініціативі. Вони стали лідерами серед шкіл і серед навчальних закладів міста і області по донатах, саме каштановий донат.
Автомобіль вирушить до бійців-розвідників однієї з бригад гвардії наступу. Він буде виконувати завдання на Донецькому напрямку.
Це додає шанс і можливість довести ті самі боєприпаси на позиції нашим бійцям, які тримають оборону, продукти харчування, так як у нас бійці не перебувають там декілька годин, а може бути і від доби і більше. Так само паливні мастильні матеріали та й взагалі. Також автомобілі використовуються легкові пікапи і бронетехніка під час вивозу поранених бійців з лінії фронту.
Цьогоріч навчальний рік завершують майже 46 тисяч школярів у 55 закладах освіти Вінницької міської територіальної громади. Понад 2 тисячі з них – випускники 11 класів. Протягом всього навчального року діти не лише навчались, а й згуртовано допомагали українським оборонцям.
Це 12 автівок куплено, 8 капітально відремонтовано, 96 дронів, майже сотня ребів. І дуже-дуже багато всього. Це і Бандера Пауери, і зарядні станції, і старлінки, і багато обмундирування, і грілки, а саме головне – солодощі, листівки від дітей і та щирість, яку передають вінницькі освітяни нашим захисникам і захисницям.
Загалом заклади освіти з вересня по квітень направили на потреби військових понад 13 мільйонів гривень. Світлана Ількова, Діана Волошенюк, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».